Основна кількість механіків, які курочать зараз сучасні брички, скутера, знають, що на італійські ЦПГ 2Т мотори 50-ки, ну, хайпера, взагалі-то на хайпера двигуни підходять поршня Dio 34. Dio 34. Вони підходять туди по пальцю і більш-менш по висоті. Трішки відрізняється від висоти по висоті, але майте на увазі, різний бренд тайванського замінника поршня Honda Dio лиє трішки вище, нижче. Підтусуйтесь під один бренд, який, допустимо, там під Італію лиє. Я просто зараз забув, які ми брали, які <clears throat> більш-менш, щоб воно було правильна компресія. Як це перевірити? Один палець засовуєте і так от видно висоту поршня. Вона, походу, там трішечки не доходить. А ось чому цей пост я вирішив зняти. Можливо, хтось не знає. Один напише по-любому, а може й двоє напишуть, що відкрив Америку. А для когось цього це буде, нехай для однієї людини це буде в користь, то це відео того коштує. Дивіться, Kymco. Kymco 2T, так? І також підходять сюди діовські поршня, але від Dio 27. Від Dio 27. Це, звісно, підходять ремонтні поршня, тому що тут рідний поршень 41. А Dio 27, ось, поршень діовський, що це у нас? СЕшний, новий. Просто я взяв звідти і добре, що було це ремонтний, щоб показати. Щоб показати. Ось, але тут, виходить, він уже восьмого ремонту. Знаєте, чому восьмого? Тому що ось це поршень, який їхав, я зараз цей циліндр покажу всередині. Ось. Це який їхав. І тут пише 200. 200, 0,25 це одна росточка, один ремонт. Це восьмий <laughs> ремонт. Я не знаю, чи є поршня хорошої якості більші, мають бути. Треба до Ігорка, чи хто там, чи проскуріну точити, хоча це вже інша справа. Ось ремонтний поршень, і він замінник хороший. Тут, щоб поставити, жалко, що це не більшого діаметру, бо я знайшов новий поршень, ось. Ну, щось його ерозія якась, мабуть, алюмінію цього, але це хороший сплав. Це алюміній, він досить легкий. Також восьмий ремонт. Абсолютно новий поршень, але буде даватись виходити з положення, щоб оригінальний циліндр розточити. То, чому розточити? Тому що попередній ремонт це Kymco People 50. І попередній ремонт тут хонінгувалося і поставився замінник поршень. Але діло в тому, що оцей рельєф, оцей географія ця, спорчена географія, подивіться, максимально. І Максимально хочу показати не тільки ці канави, шанці ось ці от, а ще в районі вікон є, якщо сфокусує, така ступенька, це називається бочка. І якраз коли кольцо з поршнем доходять до цього, воно має робити роботу тоді. Воно перепускає і запускає, і випускає гази. Якщо кільце паде там в більший діаметр, <laughs> він робить нестабільно. І компресія у нього заміряється. Тобто, якщо ми поставимо сюди нові кольця, ну сюди вже ні, тому що я кажу, тут такі канави шанці, от нове кільце, воно зараз зійде. Тут в скутері потрібно передивитися, що у нього було з масляним насосом, що воно так, або погане масло заливали. Що воно такі прихвати ще на попередньому поршню. Ось, кільце сходиться ідеально. Так, ідеально. Опускаємо, ну там газета, <laughs> да, чи як кажуть, газета проходить. Телефонують мені. Я газету ніколи не міряв реально. Коли часи я почав ремонтувати, то вже на прилавках за копійки появилися ці щупи. Зараз різниця в бочки. О, бачите? Який там зазор між кільця. Ну, це на новому кільці, а якщо на беушному підтертому. Тепер дивіться, чому безсмислено вже його ставити сюди. От якщо я зараз відхонінгую, хон не збере нічого. Хон тільки надає писанці такі правильно створені, які затримують масло, яке змащує. І коли затягує циліндр суміш ще не запалену, вона змащує стінки циліндра, щоб поршень змащувався і довше служив. І якщо у вас є оцей от хон, вони затримують масло і він довше це. Ну тут хон <laughs> не спасе. Тут хон не спасе. Так, що я хотів показати ще момент. Це то, що от між стінками, якщо сфокусую проти світла. Не знаю, на відео важко показати, а хотілося б між стінками і кільцем просвічується добряче, но камера не ловить. Я вже тут приспособу так зробив, може хтось і спіймає десь, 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 просто не будемо забирати час. Але повірте, до чого я веду. Ось ці от моменти, вони поки прикатаються, ось ця от штука поки прикатається, кільце туди і сяде, тому що кільце зафіксоване в одному місці. Воно прикатається, але <laughs> діло в тому, що поставиш, компресія буде в районі десь там 6. Поки воно туди прикатається, сяде, зазор збільшиться тут. Тому це і компресія якби і не буде збільшуватись, це <clears throat> безтолково.
О, тут видно, яке воно. Ну, робочий момент зазвичай, хто не дуже так ще і в темі, то майте на увазі, що робочий момент кільця починається звідси. Якщо ви провтикали або купили дешеву поршневу, або провтикали масло рівень, і у вас прихват стався тільки отут на юбці і нижче робочого ходу, нижче, тому що поршень не опускається повністю вниз циліндра. Він опускається тільки нижче вікон. І якщо циліндр не пошкоджений вверху, і поршень також вверху, ну, якщо він, звісно, тут не здерло його куски алюмінію, то, в принципі, можливо тільки заміна кілець і бажано підхонінгувати. Ну, така маленька інформація для людей, які ремонтують. Так що майте на увазі, в мотосвіті воно багато чого перехрещується, не тільки там поршня, не тільки поршня. Бувало таке, що картер французького скутера, старий картер, довга нога, от з редуктором валялася, а я перебрав Dio 34. І не було, редуктор пішов, коротше, центральна шестерня. Я думаю, а ну-ка, воно все одно валяється, тим паче, як на алюмінії здавати, той редуктор потрібно. І пише на ньому Ла Франце, я не розумію, це десь від Віталіка, що то за скутер був, коротше. І центральна шестерня редуктора один в один тільки чуть-чуть задовга була, от підпосадочне, підпилялось, поставилось і їде до сих пір. Не треба, що о, наче похоже, давай я його туди, бо зламаєте ще решта, бувають відмінності. Конус не той, вугол не той, не так литий зуб, але майте на увазі.